Знову здрастуйте, з вами знову LazyLoneLion. Ми продовжуємо грати в гномів. І я знову хочу вам показати бій. Власне, вся гра зараз більш-менш спокійна. І весь кайф зараз лише від будівель, тобто я будую щось новеньке, або від боїв з монстрами. І зараз якраз такий бій з монстром. Я, правда, ще чекаю на осаду. Мають бути ще й осади, але поки що не було ні одної. Ну, поки що подивимося на бій з монстром. Значить, що ми маємо? Циклоп. Циклоп в лівому нижньому кутку, чи ближче до серединки лівого краю. Тисну Enter. У нас гра на паузі, коли з'являється такий монстр. Гра стає на паузу автоматично. Дивимося на нього. В і наводимо курсор на монстра. Он справа. Циклоп. Жмемо, що там? Z. Великий гуманоїдний монстр. Ну, гуманоїдний це вже добре. Волосся є, теж непогано. Лоб є, око є. Худеньке. Вона худенька. Це циклоп вона. Вуха. Ну, коротше, схоже, раз гуманоїдний, значить з двома руками, з двома ногами. І з тулубом. Значить, можна відрубати голову, відрубати руки, ноги, проколоти живіт і тому подібне. До речі, хочу додати про попередній бій. Я там бився з вервольфом, точніше, там якийсь варіант, тобто, я так розумію, оборотень мураха. Я його, звичайно, вбив, але він покусав купу моїх гномів. І вони перетворилися теж на вервольфів. Ну, купу це там штук 5-10, не знаю точно. Коротше, мені прийшлося їм влаштувати небезпечний випадок. Вони чомусь, сам не знаю навіть чому, полізли під міст, який випадково опустився і їх всіх задавив. І вони пропали. Зараз вони вважаються пропавшими безвісти. Через деякий час вони будуть вважатися померлими і, можливо, навіть з'явиться їх привид. З цим можна боротися пізніше. Тому цього разу, я, чесно кажучи, не думаю, що циклопи мають такі ж властивості. Вони навряд чи когось вкусять, як вервольфи чи вампіри. Але я все ж таки спробую справитися з ним без ближнього бою.
Що ми робимо першим ділом? Першим ділом заходимо в Military Alerts і вмикаємо воєнний алерт. В тому числі і для наших військових. Це зразу приводить до того, що мої цивільні гноми полізуть під землю, ховатися. Ну, а військові, я вже, чесно кажучи, не знаю, ну, Military Schedule на випадок війни. Так, у них задано розміщення, вони будуть десь стояти, де їм положено. Чесно кажучи, я трохи не довіряю, тому я зроблю так. А і С move всередину, сюди клікну. О, так буде трохи краще. Так, це був пункт перший. Пункт другий. Нам треба позакривати дах, дірки, входи. І почну я, звичайно, з короткого шляху. Я хочу, щоб він був не коротким, а довгим. Дах закривати зараз немає смислу, тому що циклоп літати не вміє і через дах не залізе до нашої фортеці. Я цього не дуже боюся. Якось. Ну і, власне, все. Поки що все. Тому просто відпускаю паузу. Ага. Що в мене тут зовні призначені тваринки. І я їх хочу звільнити. Можливо, вони встигнуть втекти всередину фортеці. Я б не хотів втрачати собак. Собак у мене мало. Відпускаю паузу. І дивимося. Он він лізе, лізе. До речі, кількість рук, ніг можна знати в пункті Wounds, рани. Зараз у нього всі руки, ноги цілі. Ну, власне, мене більше цікавило просто, скільки в нього рук, ніг, тому подібного. Давайте глянемо, до чого це призведе. Він жениться за якимись тваринками. Ух ти, як він швидко бігає. Не добіг. А ну, цікаво, у мене міст піднятий уже? Ще ні. Але зараз, мабуть, підніметься. Ой, я не те підняв, здається. Точно. Мені треба цей міст.
Можливо, дарма я відвів своїх гномів-арбалетчиків до верхньої. Так, щось це мені не дуже подобається. Давай, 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 міст, піднімайся. Піднявся. Ну, давай, підходь. Підходь, мій красавчик. От, пішли постріли. Ой, які косі. А чого він пішов під землю? Може ж тут нічого нема? Нічого. Так, squad А, move сюди. А squad Б, squad, а точніше С, move сюди. А самі будемо спостерігати за монстром. Follow, буква F маленька. Паузу. Ось він іде. Ось він упав. Але впав і мій гном. Здається, хтось уже й помер. Хочу глянути. Когось він уже вбив, здається. Ай. Оце глючна штука в гномах. Коли задаєш позицію для підрозділу, вона береться дуже приблизно. Тобто, коли я задав позицію стати їм тут, вони чомусь вирішили, що тут теж нормально постояти. І пішли на вихід. Ідіоти. Що, воно померло чи ні? Ні, воно ще не померло. Тому я зараз хочу відвести їх. Значить так, burrow. Shoot. Change. Жаль, немає швидкого ніякого способу призначати Так, хто у нас тут? У нас тут Маркс N2, Маркс номер 6, Маркс номер 9. В. С. Так. Думаю, поки що цього досить. А склад Б попросимо убити циклопа. Давайте вже додивимося. Як наш... О, він вже в голову отримав і в ногу отримав. Все, труп. Ставимо паузу. Немає способу зразу очистити. Це жахливо, просто незручно. Так. Значить, зразу відчинимо, піднімемо міст. Так, Military Alert. Скажемо цивільним так, так. І на цьому кінець бою. Знову поглянемо репорти. Так. Ну, це вже схоже кінець бою. Ого, кіт бився.
Собака билася. Гляну на бій циклопа. Трохи мечом його потрепали. О, навіть щитом його били. Ну, наче непогано. Попав таки по голові. Ну таке. Я думаю, що на цьому я завершу цей бій. А тим часом покажу вам, що я тут планую робити далі. Я планую збудувати ще одну башту. Таку саму, як і всі інші, але просто з огляду на те, що раз, два, три, десь досюди вони будуть дострілювати, і вгору теж. Тобто ця башта зможе прострілювати оцей шматок, такий собі центральний шматок карти під нашим входом до фортеці. Поки що, правда, ніхто навіть не почав копати. У нас хтось помер. Його зараз спробують поховати, я так думаю. Хто це був, до речі? Жаль, це був арбалетчик. Ну, що поробиш? Зачекаємо. Збирають всяку фігню, а поховати нікому. Опа, здається, хтось вирішив таки поховати. А от так от, Dead Missing. Мабуть, в самому кінці. Маркс, якийсь Маркс це був. Причому там 8 чи 9.
Мені здається, що дев'ятий. А от Q, Mark. Так. Давайте глянемо дев'ятого, а потім восьмого. Не вийде. Ні того, ні цього. Але десь вони недалеко мають бути. Так, тут трупа нема. Тут нема. Вони мали б його понести в сторону фортеці. А, ну то він в когось в руках. А цікаво, цікаво. Мабуть, він є в складі. Корпус. Нема. Ну, добре. Хтось його поховає, чесно кажучи, шукати його не дуже хочеться. Ну, можна, звичайно. Навряд чи його понесла дитина. Весь у воді. Так, ну, значить, не дитина. Так. Ой, теж весь у воді буде, тому я краще згори вниз буду дивитись. Нема в нього. Так, значить, згори. У цього нема. У цього теж не буде. А от хірурга. Може, хірург несе? Ні, наче нема. Так. А ось він. Ага. Спочатку вони його понесуть, мабуть, на поверхню. На Refuse Stockpile, тобто склад трупів. Поглянемо, хто за ним сюди прийде.
До речі, це зайве. Склад трупів тримати, чесно кажучи. Давайте я зразу зніму налаштування. По-моєму, оці трупи, це трупи. Вони мені не потрібні. Так. А що в цього гнома? Знак оклику чому? А, він чогось боїться. Нехай боїться. Він бачив жах. І не один жах. Вони тут бачили багато вервольфів. Тому я не дивуюся, що... О, понесли. Ось цей гном. Place item in tomb. Хоче поховати труп. Follow. Паузу відпускаємо. Давай потроху йди. Дуже повільно носять трупи. Наступну фортецю я збудую інакше. Я збудую вхід через башту. Тобто спочатку потрапляємо в лабіринт, потім в башту, де завжди будуть арбалетчики як мінімум. А потім уже в фортецю. О, десь тут він. Це, мабуть, він був. Ні. Я його втратив. Я не бачу. Ну, десь тут у цих трунах похований наш новий герой. Що поробиш? Можемо, до речі, глянути. Я не розумію, мені здається, в якомусь після якогось патчу гноми перестали страждати від нещасть. У всіх хороший настрій. О, ні, у одного не дуже хороший. Так, переключу сюди і гляну. Ага, у нього не просто хороший, а дуже хороший.
А у деяких не дуже хороший. От у цього, наприклад, рівень стресу досить високий. Тому що він двічі бачив смерть. О, цей бачив смерть 9 разів. Ай. Йому було важко. Ну що ж, таке діло. Глянемо, як там наша нова. Ніхто не копає. Чому? Копай. Я думаю, я на цьому завершу серію. Дякую, що були зі мною. Грайте в гномів. Будуйте, воюйте. В найближчих планах, в принципі, я можу надумати, хоча я, чесно кажучи, ніколи цим не займався, вибити монстрів, які є в печерах. You Others. Он, печерний огр. Ну там Forgotten Beast є. І багато кого отут от в печерах. Он, хтось уже помер і згнив. Міазми, бачите? Не бачите. Такий фіолетовий дим міазма. Штука противна. Розводить інфекцію взагалі. От. А там, де магма, тобто ще глибше, я спускаюся донизу, тут живуть ще гірші тварюки. Оце, наприклад, що у нас? Краб чи магмамен? А, Fire Snake. Змія вогняна. Майже всі монстри, які живуть у магмі, радо підпалять вас. А деякі ще й плюються вогнем, а деяких ще важко дуже вбити. Ну, власне, до наступної серії. Побачимося.